Більше п'яти років мешканці будинку на вулиці Мельника, два живуть у смороді і нечистотах. У підвалі протікає каналізаційна труба. Мешканці скаржаться, що неприємний запах звідти доходить аж до дванадцятого поверху.
В підвалі плаває Г. Ви всі зрозумієте, про що йде мова. Несправна каналізація тривається вже біля п'яти років. Я неодноразово особисто звертався як для, до начальника ЖЕКу номер вісім, так і до головного інженера. Мені казали, добре, добре, зробимо, зробимо, і нічого не було зроблено, аж поки роки з півтора назад не поміняли якусь трубу, це все бачили. Але біля будинку проходити неможливо, постійний запах, дітей во двор випустити не можна, в підвал люди не заходять, бо там по коліно отого самого Г.
Під час спеки влітку біля будинку, говорять, взагалі неможливо знаходитись. Два тижні тому у цьому підвалі викачали нечистоти, які тут збирались роками, розповідають мешканці. Та цього насправді недостатньо.
Насправді це дуже, дуже добрий факт, але усуваються наслідки, а не причина. Бо щойно ми з вами бачили, що насправді вода там знов з'являється і тече каналізаційна труба. Згідно правил утримання будинків і прибудинкових територій, чітко вказано в додатку норм три, що протікання каналізаційної труби має бути усунуто негайно. Можна воду викачувати щодня, але вода тече. Тому ми звертаємось до е, Ж К П, яке обслуговує даний будинок. Будь ласка, негайно усуньте протікання каналізаційної труби і, будь ласка, викачайте воду, почистіть цей підвал.
Громадський контроль наполегливо звертатиметься до працівників Ж К П «Перспективне», які обслуговують цей будинок із самих початків, аби вони належним чином нарешті вирішили багаторічну проблему цих рівнян.
На календарі вже друге грудня. Почався Різдвяний піст. Давайте будемо багатшими не тільки духовно, але й наведемо порядок в таких місцях.